Вітаю! В ефірі телеканалу «Нова Волинь» передача циклу «Luskij deputat». Хочу нагадати, що цей цикл створений для того, аби дати можливість депутатам Луцької міської ради прозвітувати перед своїми виборцями. І сьогодні впродовж 20 хвилин ми спілкуватимемося із депутатом Луцької міської ради Олександром Зіновійовичем Пизою.
Pyza Олександр Зіновійович, депутатом Луцької міської ради, обраний за партійним списком, керівник фракції партії «Фронт змін», голова обласної організації партії «Фронт змін». Народився 15 жовтня 1965 року в селі Кутузів Теребовлянського району Тернопільської області. Закінчив середню школу номер 11 в місті Тернополі і Тернопільський фінансово-економічний інститут. З 1988 року працював у різних банківських установах Волині, починаючи з економіста до керівника банку. Секретар постійної комісії міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів. Місце роботи – товариство з обмеженою відповідальністю «Компакт Маркет».
Вітаю вас, Олександре Зіновичу, у нашій студії.
Доброго дня.
Хочу звернути увагу на таке. Щойно ми почули, що 20 років майже ви віддали банківській справі. І тому резонне запитання, а чому змінили таку економічну роботу на депутатське крісло, на роботу в партії? Скажіть, будь ласка.
Доброго дня всім. Ще раз. Ну, це вийшло за покликанням. Взагалі, я думаю, що в політику йдуть люди коли? Коли досягли якогось рівня особистого, мають якусь позицію, в тому числі соціальну, і можуть щось віддати іншим людям, які їх оточують, серед яких вони живуть. І політик повинен розуміти, що він не повинен бути завжди такий гарний, причесаний, виступати на телебаченні і себе хвалити, але ще щось зробити для громади.
Ну, в основному треба щось робити для громади, бо сьогодні навіть той, хто біля екрану телевізора, сподівається, що ви розкажете про те, що роблять депутати, і, зокрема, ви конкретно для громади, для Луцька. Але іще наведу таку фразу, яку ви сказали в одному із інтерв'ю. Ви сказали, що більшість депутатів не розуміють, чого прийшли в депутати. Це якийсь висновок із роботи от саме з цими депутатами, з якими ви зараз спілкуєтесь, працюєте, проводите сесії, комісію і так далі.
Безперечно, це пройшло через мене. Я це усвідомив сам, тому що Знав, що є депутати Луцької міської ради, обласної ради, Верховної Ради. Вони поважні такі, вирішують багато питань. Але що це є насправді, яка це робота і що для цього потрібно, не усвідомлював. Хоча я хотів, я завжди був особою публічною і неспокійною, щось проявити і в тому соціумі, де ми живемо, бути кращим. Але коли прийшов в міську раду, зрозумів, що особливо це стосується міської ради. Люба міська рада – це є більше господарський орган. Ну, що потрібно людям? Щоб був будинок охайний чи квартира, під'їзд був безпечний, дорога, магазин недалеко, зупинка транспорту, садочок для дітей. Ну, це такі умови життя. І за це повинна дбати міська рада. А хто ж ще? Безперечно, що наше життя вносить і політичні аспекти. Але, можливо, це більше стосується обласної ради, тим більше Верховної. Але це зовсім не повинно стосуватися міської ради. Ми тут повинні жити і дбати для того, щоб нам всім було краще жити. А яким чином, яким інструментом? Тим, яким ми можемо орудувати, це бюджетом міста Луцька. І по бюджету міста Луцька, я думаю, два аспекти таких важливих, основних. Перше, це наповнення бюджету, тобто де гроші візьмуться в бюджеті. І друге, як його правильно розподілити. Тому що завжди грошей не буде вистачати. Але від уміння правильно визначити пріоритети і зробити одне щось, не все потрошечки, бо тоді нічого не буде результату, але закінчити одне, почати друге і так поступово йти. І мені здається, що сьогоднішній склад Луцької міської ради, особливо голова Микола Романюк, сконцентровується на цьому. І я, як член бюджетної комісії, можу запевнити, що всі питання по перерозподілу коштів розглядаються досить так скрупульозно і виважено, з конфліктами, з дискусіями і з прийняттям рішень. Але це дуже важливий аспект. Біда в тому, що не все залежить від Луцької міської ради, оскільки багато надходжень ми очікуємо від державного бюджету. А там грошей почему-то нет.
І де взяти їх? Місту, Луцьку, зокрема.
Що можу сказати? Місто має поганий бюджет до кінця року, той, який нам прислали зверху з державного бюджету. Це стосується в першу чергу медицини, освіти. І я собі не уявляю, що думають зараз, наприклад, директори шкіл, керівники медичних установ, як їм дожити до кінця року. Тому що це страшно, бо немає грошей на листопад-грудень, немає, просто їх немає.
Але це не тільки питання от сьогоднішнього дня, що от сьогодні нам немає за що утримувати вчителів. Це питання риторичне взагалі. Ми можемо заставити себе зекономити, на щось потратити пізніше, попросити людей потерпіти. Але це ми не можемо просити людей вічно терпіти. Тому що от говорять, що там накралися мільйони, мільярди. Ті мільярди в голові людей не поміщаються. А поміщається в голові людей то, що, наприклад, мого батька не вистачає пенсії, щоб прожити. Якби не допомога дітей, пенсіонери наші не змогли би нормально існувати. А тому нам треба достойно спланувати наш бюджет, щоб ми до кінця року нормально його закінчили і дали можливість вчителям, лікарям і працівникам внутрішніх справ, і міліціонерам достойно себе почувати як людей, але думати, що нам потрібно змінити в цій країні, в своєму житті, щоб ми не просили вічно ці гроші з державного бюджету.
То якщо ми говоримо про той рік, який минув, або вже трошечки більше як рік, то ви вважаєте, що депутати міської ради от рішення найнеобхідніше, найконкретніше, найсучасніше прийняли, от, власне, з фінансової точки зору?
Ну, дивіться, бюджет – це комплекс взаємопов'язаних питань. І закон збереження енергії, як в фізиці колись було, так само, як закон збереження грошей, це я вам кажу як банкір, він однаковий. Ніде не може появитися, щоб десь не забралося. А що мені подобається в цьому скликанні ще раз, наприклад, ремонт доріг. Він проводиться системно, планомірно і послідовно. І ми будемо слідкувати за тим, що якщо дорога відремонтована, а на другий рік в неї є ямки, ми спитаємося з виконавця, чому так. Ми гроші потратили. Але за перший рік вже багато було зремонтовано. І це все-таки дякуючи і Миколі Романюку, і нашому голові облдержадміністрації Клімчуку. Безперечно, що вони є патріоти України, і безперечно, що вони є патріоти Волині. Не будемо говорити про їхні політичні вподобання, бо ми говоримо зараз про господарку. І так з кожним роком ми повинні закінчувати якийсь об'єкт, починати новий. Дороги – важливе і болюче місце. Освітлення вулиць – важливе і болюче місце. Але крім того, є ще більш масштабніші і дорогостоячі речі. Садочки. Ну, немає в нас достатньої кількості садочків, і ми не можемо, скажімо, пообіцяти людям.
Будувати зараз новий, так?
Це дуже великі затрати. Але ми повинні ще звертати на іншу увагу. Ми виховуємо молодих людей, ми виховуємо дітей. І корупцію в свідомості людей, яка давить наше суспільство, ми не зможемо викорінити за один день. Чому я про це згадав? Ми повинні вертатися до садочків, до шкіл і починати виховувати дітей, тому що інакше ми її не поламаємо. Ну, подивіться, згадуючи себе, Я не знав в садочку, що треба давати гроші на ремонт садочка. Такого не було. Колись діти не знали, що потрібно здавати вчительці на день народження. Коли студенти не знали, що треба здавати викладачу за екзамен. А кого ми виховуємо? І чим ми виховуємо? Чернігівським? Чи чимось іншим? З цього треба починати, тому що людина не переламається. Людина слабка істота, і вона, коли дати можливість, вона розслабиться. А нам треба виховувати своє суспільство в українському, націоналістичному, можна сказати, дусі, національному дусі. А без лікаря, без вчителя, без вихователя ми це не зробимо. А ми їх нищимо тим бюджетом. Ми не даємо їм достойно себе відчувати людьми. Це біда.
Ну, знову ж таки, і дорогу треба, і вчителеві треба, і медику треба, і дах зробити. Ось от в чому причина того, що бюджет не можна виконати ніяк.
Тоді я трошки розширю. От зараз і ця програма в тому числі, і депутати приходять сюди до вас різні, але всі говорять майже однаково.
І всі говорять про дороги, до речі, і всі про садочки.
Всі за.
Значить, це є результат от тієї роботи вас, депутатів, що все-таки ви маєте що сказати і про міст, і про дорогу, так? Але я ще тут повернусь знову ж до тої дороги. От чи відомий вам такий факт, тому що і попередні депутати теж піклувались дорогами, теж прокладали ті дороги. Чи є такий факт, що знайшли яму, а їх зараз достатньо, певно, на дорогах? Чи покараний хтось той, хто робив ту дорогу? У мене такого <laughs> випадку не пам'ятаю я, принаймні.
Я думаю, що немає. Але з іншої сторони, наприклад, я декілька робив депутатських запитів, наприклад, по транспорту. Звертаються просто люди, що вони з 40-го кварталу не можуть доїхати на вулицю Чернишевського після 10 години ночі, вечора.
Вечір.
Я дивлюся по сполученню, по маршрутах. Є маршрутки, вони мають ходити, але їх немає, тому що чи не вигідно стало, чи хтось захворів, неважно як. Але зробив запит і виявилось дійсно, перевірила комісія, не їздить по маршруту, обманюють.
Чим перевірити їх пересування по місту? От ті ж, так, навігатори, так?
Дуже важлива річ, я перепрошую, я зрозумів. Навігатори – це технічна річ. Так само, як у нас закони. Всі добрі закони, але чомусь ми погано живемо, тому що ми їх не виконуємо. Так само навігатори, вони будуть, але їх не будуть так використовувати, як потрібно, або іншим чином обманювати. Знову ж таки, вертаємося до виховання. Лицемір'я влади породжує ще більше недовіру людей. І якщо працівник не отримує зарплати, то він буде комбінувати, щоб її отримати і додому щось принести. Це теж очевидно. Чим контролювати? Дуже важлива знову річ – це безвідворотність покарання за якісь правопорушення або тим більше злочин. І це з однієї сторони, з другої сторони, ми повинні усвідомлювати, що це покарання повинно бути одинакове для всіх. У нас же ж такого немає. Хто покарає прокурора?
Ну, вищий прокурор.
Ворон ворону око не виклює.
Ну, це дійсно народна поговірка. Олександре Зіновичу, до вас приходять люди на прийом? Я так думаю, що приходять.
Приходять.
Так, ви маєте свою приймальню. І з чим звертаються до вас? І те конкретне, про що ви можете зробити? Тому що міського депутата грошей як таких немає. Ви, як банкір, я не думаю, що там велику кишеню назбирали, чи можете з кишені власної витягнути кілька сотень?
Принципова річ, люди приходять за грошима.
За грошима, власне.
І це теж біда. І це, до речі, то саме, як приходили до банківського працівника. Наших людей, наше суспільство виховали, що всі повинні мати якісь пільги, якісь особливі умови, якийсь особливий підхід або якісь дармові речі. Оці акції, знову ж таки повертаємося до передвиборчої кампанії, оці акції, ці благодійні фонди, ці безплатні нам подарунки, чи в вигляді бруківки, чи в вигляді там грошових фондів, мається на увазі стипендій для студентів, чи подарункових наборів, це є лицемірство. Тому що людей привчили до цього.
Добре, але що ви скажете, не брати
А брати, я от звертаюся до всіх людей перед виборами. Будь ласка, беріть всі подарунки, які вам дають, беріть всі грошові обіцянки, але краще зразу грошима. Але думайте, чому сталося так, що ці подарунки, ці кошти, ці гроші є у них, у тих, які вам дають і обіцяють, а немає у вас. Ми не повинні просити добру зарплату чи добру пенсію. Пенсіонери мають мати достойне життя на пенсії, мати стільки коштів, щоб вони могли ще й внукам допомагати. А вони їм не вистачає на комунальні послуги і не вистачає на лікарства. Взагалі, що хоче людина? Людина хоче мати спокійну, стабільну, впевнену і роботу, від якої мати задоволення.
роботу,
Бути впевненою, що її батьки
пенсію мають добру, достойну.
мають пенсію і здорові, і можуть полікуватися спокійно. Мати бачення, що дитина вивчиться, отримає освіту вищу, чи там середню спеціальну, як говорив, і буде мати достойну, стабільну роботу.
І перше місце роботи. От, до речі, ви, працюючи в банку директором, ви приймали, напевно, чи брали одразу з інституту, чи хотіли би все-таки з досвідом?
Я був неординарний керівник, мабуть. В мене так трапилось по житті, що перший мій запис в трудовій книжці був тоді, коли я був студентом третього курсу. Це був Державний банк в Чернівцях. Я був там на практиці. І оскільки це був літній період, багато відпусток, мені запропонували: попрацюй 2 тижні. Я попрацював, і ці 2 тижні дали розуміння, що мені потрібно вчити і на що звертати увагу далі в курсах. І з тих пір, коли я пішов на роботу і став вже керівником і брав людей на роботу, Я не відмовляв студентам, які просилися на практику. У мене була одна умова. Ти приходиш на практику, і я тебе використовую як працівника. Ми тобі платимо заробітну плату, але ти будеш працювати. Це була одна умова. І своїм працівникам я давав завдання. Ви звертайте увагу на наших студентів, тому що серед них можуть бути дуже здібні в майбутньому люди. І в мене дуже багато працівників так були прийняті на роботу і стали зараз працівниками інших різних банків. Я думаю, я за них гордий, я вони мені вдячні.
Тобто брали студентів, випускників одразу після інституту, університету брали таких, так?
Брав я...
Хоча це тепер не так часто, правда? Всі хочуть досвід і водночас хочуть молодих ще і до всього.
Але, безперечно, приходять люди, за яких просять батьки, рідні, знайомі. Це є так само норма, бо це є ще відповідальність.
Це ще норма, так?
Тому що коли за тебе хтось просить, ти маєш перед ним відповідальність, і він перед тобою має відповідальність, бо ти за нього маєш поручитися. Це непогано, але, знову ж таки, такі були, я їм говорив наступне. За тебе попросили, ти приходиш і пробуєш, але все решта залежить від тебе.
Скажіть, будь ласка, а у вас серед депутатів приходять, просять, наприклад, проголосувати за певне рішення?
Приходять, просять.
Голосуєте, піддаєтеся чи ставите свою умову?
Ні. Взагалі, я достатньо такий незалежний, взагалі, я особисто незалежна людина, така внутрішньо, можна навіть таке сильне слово вже патологічно незалежна людина. Якщо це має сенс, ми за це голосуємо, але якщо воно абсурдне рішення, або я з цим не згідний, я маю сміливість сказати ні. І це теж позиція.
Якщо ви будете навіть один серед депутатів, 50, яких є в міській раді?
Було одне голосування, коли воно було не таке, ніби правильне, але ніби політично неправильне, публічно неправильне, не популістичне. І я один з депутатів підтримав міського голову і проголосував за.
Воно принесло громаді позитив?
Воно принесло позитив всім через що? Воно збудоражило і заставило повернутися до нього, лицем пошукати можливості. Це стосувалося скорочення робочих місць в садочках. Знайти альтернативу.
І знайшлося.
Тобто, взагалі, знайшлися гроші насправді, і не в міському бюджеті. Це знайшлися гроші в державному бюджеті. Тобто,
Скажіть, чи ви займаєтесь благодійністю, чи маєте якийсь фонд, чи входите до фонду? Зараз дуже популярно, ви трошечки говорили про це, що давайте, якщо дають, то беріть. Ось, а самі ви цим займаєтесь?
особисто я ні, але я був деякий час керівником благодійного фонду Сергія Мартиняка.
Тоді теж щось давали, гречку, ні?
Ні. Взагалі він був правильно побудований фонд. Ми співпрацювали з іноземними організаціями благодійними, не урядовими, не релігійними, від людей, які виявили бажання Бувши у вжитку речі, особливо шкільні і особливо лікарняні, сюди привезти з Німеччини. І ми це робили.
Так от, повертаючись ще раз до того, що з чим приходять до вас ваші виборці, вони тільки за грошима і за матеріальним статком, чи все-таки їх хвилює проблеми міста, якщо так коротко сказати?
Ні. Три категорії є людей, які приходять. Перша категорія – це за грошима, їх саме більше. Але саме простіше просто дати гроші і все. Треба щось або поміняти в свідомості цієї людини, а скоріше всього поміняти в устоях нашої держави. Бо так жити не можна. Це одна категорія. Друга категорія – це які просять юридичного захисту, юридичні консультації. І найчастіше це стосується неправомірних дій наших чиновників.
Тобто, завершуючи нашу програму, що би ви побажали своїм виборцям?
Шановні, дуже часто вам кажуть, і ви чуєте, що від нас нічого не залежить. Але я хотів би звернути увагу, що так як ми живемо, а живемо не дуже добре, навіть дуже недобре, залежало від нас. І ми зробили цей вибір. А тому на найближчі парламентські вибори думайте, як голосувати і що від того залежить. Якщо наша думка буде загальна, спільна, велика і одностайна, ми зможемо за деякий час вийти з тої прірви, в якій ми зараз перебуваємо.
Дякую вам за розмову. Час наш завершується. І усім нашим глядачам скажемо, що сьогодні у передачі циклу «Luskij депутат» був депутат Луцької міської ради Олександр Зінович Pyza. Всього вам найкращого. До побачення.
До побачення.